Многокутник вписаний в коло, многокутник описаний навколо кола. Якщо всі вершини многокутника лежать на колі, то його називають вписаним у коло. І так, що ми маємо? От у мене є многокутник. Довільний многокутник, у даному випадку це п'ятикутник. І якщо всі його вершини А, Б, С, Д, Е будуть лежати на колі, то тоді у нас такий многокутник буде вписаним. Якщо одна з вершин буде виходити за межі кола або всередині кола, то тоді такий многокутник не вважається вписаним. Обов'язкова умова, щоб усі вершини. Бачите, у нас у визначенні навіть сказано всі вершини. Якщо всі сторони многокутника дотикаються до кола, то його називають описаним навколо кола. Значить, що у нас є? Раз, два, три, теж п'ятикутник іншої форми. У нього теж є вершини, але тут необхідна умова, щоб сторони дотикалися до кола. Сторона АБ торкається кола, БЦ торкається, СД, ЕД і АЕ всі торкаються кола. У випадку, якщо хоча б одна зі сторін не торкається кола або перетинає його у двох точках, то вже буде все, що завгодно, але тільки не многокутник, описаний навколо кола.